Слава Ісусу Христу, дорогі мої брати і сестри, Божого вам благословіння в цьому недільному часі. Сьогодні ми з вами роздумуємо над, можливо, однією з найвідоміших подій у Біблії. Її знають навіть ті, хто Біблію не читає. А саме нагодування п'ять тисяч людей, не рахуючи жінок і дітей, п'ятьма маленькими хлібами, як долонька, і двома рибами, які мала дитина, яка прийшла слухати Боже Слово. Христос насичує нас не тільки у проповіді Божого Слова, а й фізично даючи людям достаток у їжі, благословіння, те, що вони могли з'їсти. І Він примножував, примножував і примножував ці харчі. Багато хто із нас сьогодні хоче благословіння матеріального, хоче більше грошей, хоче забезпечення, хоче кар'єрного росту, хоче всього того земного, чого хоче людина. Але хто примножує ці дари? Ісус Христос. Куди ми маємо йти, якщо хочемо мати примноження в житті? До Ісуса Христа, до Господа Бога. Але чи приходимо ми сьогодні? Ні. Люди хочуть, хочуть, але хочуть залишатися на своєму місці. А іноді треба відкласти все і прийти до Ісуса Христа. Господь чує кожного із нас, але й ми маємо прийти до Нього. Тому хочу запитати вас, хто із вас сьогодні був у храмі. Залишайте відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, треба йти.